Сотні тисяч вірян заполонили площу Святого Петра на конклав.
Сьогодні вночі у Ватикані відбувається давній ритуал.
Нового папу ще й досі не обрали, бо ми бачимо, як з димаря Сикстинської капели здіймається чорний дим.
Увесь світ спостерігає і чекає. Саме тому це ідеальний момент для нашої помсти.
Ілюмінаті.
Це ілюмінаті.
Янголи та демони. Том Хенкс. За мотивами бестселера від автора Коду да Вінчі. Травень 2009-го.